Досить часто в житті ми відходимо від Бога, забуваєм про те, що зробив він для нас. Бо живеми, тушні в нашім серці тривога, і до нього ми линем, важкий для нас час, і до нього линем. Для нас, час. тільки з тобою мій Господь у молитві в тихий час відчуваю спокій я і радість кожен раз. Сльози мої за очей зітреш, завжди ви добром, зрозумієш пригорне. Пов'ю і теплом, тільки з тобою мій Господь у молитві в тихий час відчуваю спокій я і радість кожен раз. Сльози мої з очей зітреш, завжди від добром, зрозумієш, пригорнеш з любов'ю. Тепло. Ні такого нема, хто б міг так любити, хто б ціною життя нам спасіння міг дать, хто б на себе взяти страшний гріх цього світу, і за наше життя на Христі постраждать. І за наше життя на Христі постраждать. Тільки з тобою мій Господь, у молитві в тихий час відчуваю спокій я і радість кожен раз. Сльози мої з очей зітре. Мієш, пригорнеш з любов'ю і теплом. Тільки з тобою мій Господь у молитві в тихий час відчуваю я і радість кожен раз. Сльози мої з очей зітре. s'il pleuvait, il